У Калуші провели перший різдвяний благодійний бал. Організували захід у Палаці культури «Юність». Символічно бал супроводжувався вальсом, а також живою музикою. Режисерка доброчинної події Олена Мазур каже, ставку робили на класику.
Частину вечора з нами камерний оркестр «Кантабіле». Далі у нас жива музика, е, обов'язково вальси в кращій традиції. Е, і, звичайно, в цей час Різдва я не могла відмовити собі. Я дуже люблю ці речі в колядах, віншівках, і буде і така частина, що будемо бажати добра всім тим, хто до нас прийшов.
Ідейницею та організаторкою балу є Інна Вербовецька. Її чоловік Олег Вербовецький – військовослужбовець, тому саме для потреб його частини пані Інна організувала благодійний бал. Усі зібрані кошти спрямують на закупівлю ребів.
Ну, ідея, тому що возни- в- з'явилася в мене в жовтні, а кошти нужно, потрібно було збирати вже, тому що ми збираємо для батальйону мого чоловіка, а на той період, яка, коли в мене, в мене з'явилася ця ідея, вони були в Курахові, і потрібно було щось робити терміново. Я подумала, чому б не зробити саме в Калуші таку подію, саме на Різдво. Ну, різдвяне диво, казка, що ж таке, знаєте. І хотілося зробити щось яскраве, чудове, казкове, різдвяне. І як-то так от закрутилося, і получилось те, що получилось.
Найбільш чуттєвим моментом вечору став приїзд Олега Вербовецького. Військовий вирішив зробити сюрприз та завітав на бал прямо із фронту. Одну систему РЕБ передали пану Олегу особисто під час балу.
І саме цікаве, вона як тільки це придумала, вона сказала, що я буду тут, на балу. Ну, я був абсолютно не впевнений в цьому, тому що наша бригада веде досить інтенсивні бойові дії, і навряд чи там головного сержанта батальйону хтось відпустить. А тут я звернувся до командира бригади, до командира батальйону, він до командира бригади. Командир бригади сказав, так, це, це бригаді потрібно, їдьте. І буквально вчора вечором я взнав, що мені можна їхати, мені поки там відпускні виписували ці документи всі, я десь сьогодні, десь годині в дванадцятій, напевно, я вже був в Калуші.
Окрім балу, на заході провели і благодійний аукціон, де представили двадцять один лот. Серед них жіночі прикраси калуських та івано-франківських підприємців, спортивні атрибути відомих людей, а також рожевий капелюшок від фронтмена гурту «Калуш» Олега Псюка. Окрім цього, провели лотерею з подарунками від партнерів заходу. На різдвяному благодійному балі вдалося зібрати сто двадцять п'ять тисяч гривень. Вікторія Ганчук, телерадіокомпанія «РАІ».